Останні запливи на воді. Львівська "Наварія" вперше приймає всеукраїнські змагання. Веслувати на байдарках і каное сюди приїхали майже 200 учасників. Упродовж трьох осінніх днів долали дві олімпійські дистанції – 1000 і 200 метрів.
Трохи вже холодна вода, вже трохи вже важче веслувати, вже не та швидкість.
Такі масштабні рейтингові змагання на Кубок Федерації каное України у нас організували вперше. Найважливішими вони є, звісно ж, для юних спортсменів, які хочуть заявити себе у національну збірну.
Зі старту трішки прозівав старт, а потім далі по дистанції почав більше розкачувати лодку і догнав всіх.
А беззаперечним лідером серед дівчат стала киянка Анастасія Чернова. Вона упевнено обійшла своїх суперниць на 1000 та 200 метрах.
Играет очень большую роль, что все-таки идет попутный ветер, как бы, но не знаю, все равно тяжело очень. Дистанция, может, из-за того, что мутная вода или здесь много водорослей, даже не знаю. Но соперники достойные, 1000 мне очень было тяжело идти. Ну, 200 метров, поскольку моя дистанция, поэтому мне было немножко легче.
Продемонструвати наступні успіхи усі учасники зможуть вже у наступному році, адже ця осіння регата була завершенням сезону.